Вислухаємо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, світло тіла око. Як отже твоє око ясне, то все тіло твоє буде світле, а коли твоє око лихе, то тіло твоє буде у темряві. Коли ж те світло, що в тобі темрява, то якою великою буде темрява? Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а того знехтує. Не може служити Богові і мамоні. Чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ані тілом вашим, у що одягнутися. Хіба життя не більше від їжі, а тіло не більше від одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, і ані не збирають у засіки, і Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви не вартніші від них? Хто ж із вас, журячись, може добавити до свого віку хоча б один лікоть? А про одежу чого ж вам клопотатися? Гляньте на польові лілеї, як вони ростуть і працюють, і не працюють, і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна із них. І коли польове зілля, яке сьогодні є, завтра кидають до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Тож не турбуйтеся, кажучи, що будемо їсти і що пити, і в що одягнемося, і про все те побиваються погани. Отець же вас Небесний знає, що вам це все потрібно. Шукайте перше Царства Божого, Його справедливості, і все те вам додасться.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, сьогодні маємо третю неділю по зісланні Святого Духа. І сьогодні І сьогодні церква святкує святих отців шести Вселенських соборів. Найперше, ми повинні розуміти собі, що то є за ті такі шість Вселенських соборів, їх вже було трохи більше. Але діло в тому, що цих шість Вселенських соборів почитають і виконують усі церкви – Римо-католицька, греко-католицька і православна. Бо тому що ці собори були до розколу, так? Ми знаємо, що церква була розкололася у 1054 році, це 11 століття. Була одна єдина ціла, і збиралися єпископи цілого світу, з'їжджалися з усіх країн, з усіх церков і робили такий собор, на якому приймали рішення, яке мало важне для всього християнства цілого світу. І цих шість Вселенських соборів ми сьогодні святкуємо іменно тих святих отців, які були присутні на цих Вселенських соборах. Значить, перший – це Нікейський собор, 325-й, на якому був укладений символ віри, ну і багато чого, от тих спірних питань, яке тоді вже починало хвилювати церкву. Наступний – це був Константинопольський, це в 381 році, потім Єфеський, 431 рік, і потім Халкідонський, 451 рік, Константинопольський другий, це був 553 рік, і Константинопольський третій, 680 по 681 рік. Бачите, цілий рік був собор, вони вирішували всі різні питання. Ця інформація, вона є енциклопедична, тому я не буду там зараз дуже довго розказувати. Кожному, кому буде цікаво, ви можете спокійно сьогодні зайти в інтернет і написати 6 Вселенських соборів, матеріали Вселенських соборів, і щоб ми могли собі ознайомитися, що то були за часи і що то були за закони, яких ми до сьогодні шануємо і почитаємо. Але на що хочу звернути вашу увагу? Дивіться, як то все вкладено в Бозі, як то все є сплановано. Сьогоднішнє Євангеліє каже, та? Світло тіла око, якщо твоє око є ясне, то все тіло твоє буде світле, а коли твоє око лихе, то все тіло твоє буде в темряві. Розумієте? Я думаю собі, а як воно відноситься до отців Вселенських соборів? А потім собі думаю, та безпосередньо, бо тому що вони заклали оті основи віри непохитні для церкви, незмінні, які ми маємо сьогодні.
І іменно оці, скажімо, правди віри можна було утвердити чистим серцем, світлою душею, чистими Божими думками, не спорченими, не інфікованими якимись там інтригами чи чимось, а правдиві, щирі, чисті, повні Духа Святого. І тому, коли ми сьогодні молимося в цю неділеньку святу, згадуючи цих святих постатів великих отців, оцих шести Вселенських соборів, я собі думаю: Господи Боже, дай того духа сили, чистоти, відваги. Ну, сьогодні нашим всім, від кого залежить майбутнє нашої держави, усьому нашому керівництву, не тільки церковному, діти мої, не тільки церковному керівництву, а й цивільному. Ми якось навіть раніше то розмежовували, що святими можуть бути святі монахи, святі там отці, там єпископи, сповідники віри. Але святими можуть бути і прості люди. І дуже багато є святих, які стали святими, не маючи церковного сану. І тому сьогодні, кажу вам, сьогодні ми молимося до святих отців з шести Вселенських соборів, щоб отой дух чистоти правди, який буде актуальний через 500 років, через 1000 років. Розумієте, перший Вселенський собор, 325 рік. Це четверте століття. А сьогодні 21. Більше як 1500 років пройшло, люди. І вони актуальні. Чуєте, яка має бути чистота в серці? Чистота думки. Закон, який буде актуальний 500 років. А тут не встигли прийняти, його треба переробляти, бо щось не точно. Чому? Бо тому що світло тіла – око. І якщо око твоє ясне і світле, то все тіло твоє світле. А коли твоє око лихе, то все твоє тіло буде у темряві. Знаєте, що таке бути у темряві? Це не то, що бути у воді, це не то, що бути у піску закопаному. Бути в темряві – це бути в середовищі, в якому відсутнє світло. Бо темряву не можеш виміряти. Світло вимірюється люксами, так? Сила світла.
Темрява ніяк не вимірюється, бо темрява – це середовище. Воно може бути з газом, ну, скажімо, з повітрям, так? Або без повітря. Може вакуум бути. Але світло – це є присутність фотонів, які рухаються в певному напрямку, на певній частоті. Тому світло буває жовте, буває світле, буває холодне, тепле і так далі. Бо тому що різна частота коливання. А от темрява – це відсутність світла, коли нема світла. І коли Господь Бог говорить, що ти перебуваєш у темряві, значить в тобі нема Божого світла. Нема в тобі Божої присутності, ні одного фотончика. І тому пекло – це спільнота одиноких в темноті, де нема світла Божої присутності. Коли ти сліпий очима і душею, коли ти є у спільноті одиноких. Що то значить спільнота одиноких? Ти нікому не потрібний, і тобі не потрібний ніхто. І тобі не може бути ніхто підходячий. Бо це є наслідок темряви. Темряви, відсутності світла. Каже, наскільки наука пішла вперед, все доказали, все доказали. Наука нам це все доказує. Другий закон термодинаміки. Про що він говорить? Він говорить про властивості енергії. Так? Яка є тут, така є і тут. Яка як нема тут, то нема тут. Я не буду розказувати про фізику, але кожен із нас знає, що нічого з нічого не виникає. Воно тільки з одної форми переходить в іншу. Христос каже, хто сіє вітер, пожне бурю. А я кажу вам, любіть один одного, щоб посіяти добро, посіяти любов, щоб посіяти добрі відносини. Чуєте, що хоче Господь? Хоче, щоб ми були щасливі. І каже, як то зробити. Ми мудруємо, ми думаємо, що щастя – це гроші, це достаток, це одяг і все інше. Христос каже, ні. Подивіться на польові квіти, подивіться на цю чудесну красоту. Вони прості, але вони ідеальні. Соломон у своїй, не тільки премудрості, а у своїй всеможливості не одягався так, каже, як квітка польова.
Оця краса, оця, отам коло Богородички чудесні квіти Анна Марія подарувала, та? Це є краса, яку Господь Бог одіває. Він каже, не думайте про одяг, подивіться на ці квіти польові, як я їх прикрашаю. На один раз, скільки та квіточка росте, навіть якщо її не зрізати, вона має свій час. Людина покликана до вічності. І Бог нас хоче одягнути у це світло своєї присутності, щоб ми сіяли любов, щоб ми сіяли доброту і збирали плоди з того всього. Що мені так тяжко, отче, не раз прийде до мене хтось там плаче і прийде, Боже, що мені так тяжко, я так стараюся, я хочу, щоб все було добре. Я ж не скажу людині напряму, що ти не здалий сівач, бо ти сієш підозріння, сієш зло, сієш ненависть, сієш неправду і жнеш. Бог нас хоче усмирити часто, щоб ми успокоїлися, бо тільки людина, коли є спокійна, вона може почути Бога. Бо як людина неспокійна, вона чує всіх, сусідів, дітей, всі чує, все чує, тільки Бога не чує. Бо Бог не кричить, Бог шепче. І часом, щоб його почути, треба замовчати. Щоб його побачити, треба мати світле око. Треба мати чисте серце, бо тільки чисте серцем Бога побачить, каже Ісус на проповіді на гірній. Блаженні чисті серцем. Засівайте свої серця любов'ю і добротою, милосердям і Божим благословенням. Нехай з ваших уст сіється насіння добра, яке буде сходити і буде плекати покоління, яке буде наповняти і давати людям сили, витривалості. Бо часом біля тебе є людина, якій дуже складно і важко. А часом навіть важко комусь і попросити помочі. Подайте руку. Подайте руку тим, хто поряд. Підтримайте один одного. Ви знаєте, як важно от було для тих святих отців, оцих шести Вселенських соборів, щоб вони всі з'їхалися. Кожний був з іншої держави. Вони місяцями їхали, з'їжджалися, щоб з'їхатися на той собор. Це не так, як сьогодні сів на самоліт. Година туди, година відти, і ти вже й був там і вернувся. Це була велика жертва. Це було життя, присвячене тому, щоб ми сьогодні їх згадували, брали з них приклад і ставали продовжувачами Христових сівачів. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!